От пара пелюсточок гливи, вішенок. Чіпати їх не треба, хай вони трошки підростуть. Час є, бо так вони маленькі, хай ще ростуть. Похожу по лісу, подивлюсь, знайдеться ще щось цікаве. На даний момент цікаве це дуже гарне тихе повітря, чисте. І навкруги тихо. Людей практично немає. В основному розважають птахи ще достатньо активно себе ведуть. Мабуть, збирають останніх якихось комашок. В таких місцях приємно ходити в плані заспокоєння. Не завжди буває гаразд. І в соціумі, і в сім'ї, і в здоров'ї. Тому пройти активно по такому лісу — це прямо терапевтичний ефект можна отримати. Так що рекомендую.